Українці, браття і сестри, над Україною нависла смертельна небезпека. Росія оголосила нам війну. Чобіт окупанта топче нашу українську кримську землю. Російські спецслужби організовують провокації на сході, півдні нашої рідної країни. Через кордони України з Росією до нас їдуть спецслужби, розвідники, диверсанти для того, щоб вчиняти теракти, для того, щоб під видом майданівців мародерствувати, убивати, порушувати закони. Чобіт російського окупанта націлений на серце України, на Київ. Я хочу від імені Майдану, від імені українського народу сказати Путіну: ми будемо битися за кожен метр української землі. Ми не віддамо ні куточка поля, ні лісу, ні міста, ні вулиці. Ми стоятимемо насмерть. Ми стоятимемо до останнього. Ми захистимо Україну. Українці від сходу до заходу, від півдня до півночі. Українці по всьому світу, українці в Росії. Сьогодні вирішується доля не лише України. Сьогодні вирішується доля Європи, доля усього світу. Я закликаю вас до підтримки нашої боротьби. Ми сподіваємося на підтримку всього цивілізованого світу. Кожен окупант, який прийде на нашу землю, він у цій землі і поляже. Смерть окупантам! Слава Україні!